От коротко прокоментуйте, що сьогодні відбулося, да, і потім вже перейдемо до анонсу.
Віталій Володимирович Кличко на попередній сесії Київради особисто громаді, мені особисто пообіцяв, що незаконного будівництва на Микільській Слобідці не буде. І визвав забудовника свого однопартійця Микитася, заступник голови земельної комісії, який сказав, що йому потрібно для консервації будівництва 10 днів. І сьогодні якраз цей 10-й день якраз і сплив. Але дивлячись на реально те, що будівництво продовжується шаленими ударними темпами, наприклад, сьогодні заїхало 10 бетономішалок, то про яке консервацію має йти мова, да? І будівництво йде на всіх трьох будинках, які відбуваються. Ми вважаємо, що це просто було Віталієм Володимировичем сказано, так як починається передвиборча кампанія, тому що всі 8 місяців попередньо до цього він нам говорив одну фразу, коли ми з ним зустрічалися, що у застройщика все законно. Як тільки Верховна Рада прийняла закон про вибори міських голів два тури, на другий день в нього риторика змінилась, він пообіцяв, що зупиниться будівництво. Але, на жаль, поки що він не зупиняв. Тому це була перша попереджувальна акція. От, громада вийшла нагадати міському голові і забудовнику, що громада буде відстоювати свої права до останнього. Віталій Володимирович, я поспілкувався з ним, він відправив смс, що в нього інший розрахунок іде. Він каже, що 10 днів закінчується в понеділок. І пообіцяв, що в 3 години дня в понеділок він приїде сюди перевіряти, як Микитась його однопартієць зупинив будівництво. Хоча на зустрічі в кабінеті Віталія Володимировича тоді Микитась сказав таку фразу, що він не збирається зупиняти будівництво. Він тільки призупинить. Тобто ми розуміємо, що це просто йде гра передвиборча.
Понеділок, якщо, я так розумію, у вас буде ще акція, будете ще перекривати, чи тільки площадку?
Якщо не буде зупинено дійсно будівництво, не будуть опечатані щитові, не буде вивезена техніка, значить буде продовження і вже більш масована і більш реальна.
Тобто ви плануєте дві полоси перекрити повністю дорогу?
Повністю будемо перекривати Воровський проспект.
А як із, там, не знаю, із ДАІ і так далі, за це будете якось відношувати?
Звичайно, попереджуємо, ми завжди подаємо акції, попереджуємо, тим більше в нас не тільки від нашої громади, до нас долучилися і громадські організації, політичні партії, і навіть ціла низка народних депутатів. Тому ми будемо в рамках закону діяти як останній шанс. Тобто акції прямої дії буде обов'язково, якщо влада не відреагує адекватно. Не просто бла-бла-бла, як до цього все в нас було. Просто проблему заговарюють. Просто тупо заговарюють. Тим більше навіть не встигли ми вийти навіть з кабінету Кличка, як його найближче оточення сказала: ти що думаєш, що ми будемо останавливати стройку серйозно? А ми будемо вимагати, щоб зупиняли серйозно. Адже згідно генерального плану, і тут у нас є відповідь на того ж Віталія Володимировича, що тут має бути паркова зона. Тут порушення всіх можливих норм водного земельного кодексу. Я вже не кажу про закон містобудівної діяльності, всіх норм. Тут гаражашники. Вони будують стіну.
Дуже вам дякую.